Привіт! Декілька слів про успішне знецінення. Намагався знімкувати відео про успіх і зрозумів, що я його успішно знецінив, тому що воно не таке, я не те сказав, не те хотів донести і взагалі все не так, ребята. Ось. А знецінювати я вмію. Ну так. Якісно, надійно і однозначно. Знецінювати вміємо? Знаю, що вміємо. Що з цим робити? Спочатку визнати, я вмію знецінювати. Все, що я визнав, перестає впливати на мене. Тому вперед, з розумінням. Па, гарного дня!